В українській судовій системі сформувалася каста своїх. Хто до неї увійшов? Печерський суд, заступник голови суду Литвинова, яка в порушення вимог К П К легалізувала фальсифіковані докази, обшуки, обрала тримання під вартою, яке продовжується три роки рішеннями підконтрольних суддів. Сергій Вовк вдавався до підробки судових рішень, внесення недостовірних відомостей до ухвал, якими легалізовано результати інсценованих обшуків, за якими віднайдено флеш-носій на авторинку з записами і матеріалами Ф С Б. Олексій Соколов в порушення вимог К П К неодноразово продовжував тримання під вартою Кулініча. Юлія Головко, яка в порушення вимог К П К і за умов втручання в автоматизовану систему перерозподілу вдавалася до винесення незаконних рішень щодо продовження строків досудового розслідування й інших судових рішень у справі Олега Кулініча. Шевченківський суд. Екс-заступник Шевченківського районного суду, який за протекції Портнова призначений у період Януковича. Андрій Трубніков переслідував громадян у період Революції Гідності, вчиняв службове підроблення в декларації з доброчесності, вдавався до незаконного збагачення. Донецькі судді Януковича. Екс-заступник Шевченківського районного суду Віталій Циктіч має членів сім'ї з громадянством Р Ф, активи та нерухомість на території Р Ф і Д Н Р, сплачує податки до бюджету Р Ф та через членів сім'ї отримував фінансову підтримку Р Ф і Д Н Р. Вдавався до незаконних судових рішень щодо переслідування учасників Революції Гідності, вносив недостовірні відомості до декларації доброчесності суддів, є учасником схем з легалізації передачі конфіскованого майна за участі віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної, соратниці Портнова і Олени Лукаш, має допуск до державної таємниці. Донецькі судді Януковича, Портнова. Суддя Шевченківського районного суду Оксана Голуб за результатами втручання до системи автоматизованого перерозподілу справ розглядала і розглядає справи та виносить незаконні судові рішення на користь Портнова і його адвоката Олега Татарова, призначена за протекції Портнова. Начальник відділу Г С У Д Б Р по контролю за діяльністю судів Дмитро Тірьохін за сприяння Портнова ухилився від притягнення до відповідальності за фактами контрабанди, контрафактних підакцизних товарів, працівник ГУ М В С у Луганській області, земляк Портнова. Ініціатор внесення до Є Р Д Р кримінальних справ в інтересах Портнова, згідно з його заявами і заявами адвоката Олега Татарова. Керівник органу досудового розслідування, який причетний до організації кримінального переслідування опонентів Портнова, Порошенка, прокурора Божка, Кулініча та інших, має бізнес-інтереси та членів сім'ї на території Р Ф і Л Н Р. Отримав науковий ступінь за сприяння Портнова Татарова. Дружина, начальниця відділу КНДІСЕ, яка причетна до організації замовних криміналістичних експертиз в інтересах Портнова Татарова, має допуск до державної таємниці. Руслан Тарасенко, старший слідчий Г С У Д Б Р, доктор юридичних наук, за сприяння Портнова легалізований після окупації Луганської області, як екс-співробітник і соратник Дмитра Терьохіна в ГУ М В С у Луганській області, В якості науковця Одеської юридичної академії, соратника Портнова Сергія Ківалова. У цьому ж закладі після окупації Луганщини працевлаштовані його мати та батько, екс-керівник Г У М В С Луганської області, екс-очільник відділу НАБУ, сестра, чоловік сестри, співробітники НАБУ, мережа Портнова Татарова. Як і Терьохін, причетний до організації кримінальних переслідувань в інтересах Портнова Татарова з позиції слідства Д Б Р, має допуск до державної таємниці. Як соратники Портнова і Татарова мають підпадати під санкції С Ш А, як особи, що є учасниками злочинного угрупування та діяли і діють в інтересах корупційної вертикалі.